І так, у нас сьогодні, е, сьогодні у нас е, перше нуль четверте, перше нуль четверте, двадцять четвертий рік. І не відходячи ж, тут я ж не знаю, на чому прервався той ролик, але я хочу доповнити, через те, що я, не, я такий айтішник, не навчився переводити. Із цього ж самого місця я ще нікуди із його не вставав. Е, ось воно, бачите. Просто я не вмію, не вмію на ходу переводити, е, переводить, е, щоб мене знімало і щоб мене знімало, ну і щоб природу, де я знаходжуся. О, так от, е, коротке резюме до предыдущого ролю- ролика про чортів з рогами. Або предыдущий буде, або перед цим я його виставлю. Зараз прийду додому. О, так от, е, ще раз хочу напомнити вам, що бійтеся чортів з рогами. Е, хто такі чорти з рогами? Е, я, я без підготовки, без листочків. От, там в мене вже критика пішла в предыдущих роликах, що я брат Кличко. Ну, по цьому я згоден. Е, замічання є м, теж мудрої дитини, що мигання є. Ну, я таке як споминаю, так і держу крепко планшет. Але що в мене немає удобств особих. О, тому, е, тому я просто коротенько зайшов, щоб себе зняти і на фоні себе е, вам напомнити. Бійтеся чортів з рогами. О, і не сумнівайтеся, якщо ви не будете конів Вселенної соблюдати, е, які, тобто ці всі закони, які вже приймають, Конституція України, потім е, президентові на хвоста наступають, щоб він приймав, приймав е, закони. Одному, другому, третьому. Це все пешки, маріонетки е, глобалістів, е, які на сьогоднішній час видно ж по всьому, по пищі, по, по продуктах, які нам роблять, по відношенню до людей. Ну і про все остальне. Ось я сочку набрав відеречко. Будемо робити вдома е, в кавичках Кока-Колу Фанту із березу, із березового соку. М.
І продукти, і те ж саме до медицини на сьогоднішній день. Просіть, хай Господь Бог береже оцих чортів з рогами через те, що е, всемірний оцей, як він там, F, ну, кочера медицина ця всемірна керує оцей всякими е, корпораціями е, е, частними, і вони, і вони, соответственно, і вони, соответственно, е, роблять так, як каже, так, як кажуть їм ці глобалісти. І вони превращаються в чортів з рогами. А якщо ми ведемося на їх, а система, що там нормальна людина довго не виживе, вона туди або втече, або стане вить в стаді вовків. Тобто робить те, що всі роблять. Так як пастирі будуть робити і підстраюються під систему, бо їм там до пенсії вони доробили, ще хочуть доробитися. Так як е, поліціянти хочуть доробитися до пенсій чи до привілегій, е, чи до звання у своїй системі. Так як депутати хочуть за тепле крісло вдержатися і приймають те, що їм будуть казати, іначе вони, якщо вони перестануть бути чортами з рогами, їх просто автоматично відправлять або на фронт, або, ну, сатана придумає, як гайку прикрутити і на хвоста наступить своїм чортенятам із рогами, з хвостами. О, так що будьте уважні, ось я себе показав. Вкратці, думаю, ще доповнення ролика, а то я говорив, говорив, аж потім тільки побачив, що, оказується, запис то не йде. <laughs> Я, я розказую. Ой, так що гарного вам дня, мудрості і ще раз закликаю, бійтеся чортів з рогами. От. А <laughs> прислухайтеся до бородатих, мудрих дідушок. От. Прислухайтеся до тих, хто Слово Боже читає. Читайте самі Слово Боже. І робіть правильні виводи. Хай вам Творець дасть, дасть на це мудрость, на все. А йому слава і Отцю.